Сьогодні набирає чинності перший в історії міжнародний договір про торгівлю зброєю. Документ підписали 130 країн, 60 з них його ратифікували. Для набуття чинності була необхідна згода 50 учасників. Такі великі виробники зброї, як Росія, Китай, Індія і Пакистан, відмовились від підпису. Нормативний акт покликаний регулювати галузь з оборотом 85 мільярдів доларів і запобігти потраплянню зброї до рук злочинців і порушників прав людини. Провідний експортер зброї у світі Сполучені Штати підписали договір про торгівлю зброєю ще у вересні 2013 року, але до цього моменту він не ратифікований Сенатом. Постанова вимагає від експортерів зброї у всьому світі дотримуватися більш жорстких критеріїв порівняно з тими, що застосовують США та інші західні демократії. Документ встановлює стандарти саме для міжнародних поставок від стрілецької зброї до танків і бойових вертольотів. Відповідно до нього, держави-учасники повинні переглянути свої міжнародні контракти з тим, щоб не допустити експорт звичайних озброєнь в порушення ембарго і санкцій або озброєнь, які використовувалися б при здійсненні геноциду, злочинів проти людяності, військових злочинів і терактів. Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун закликав всі держави, які ще не підписали документ, приєднатися до нього без зволікання. Але оскільки Москва відмовилась від ратифікації договору, вона зможе і надалі, не роздумуючи, поставляти зброю і військову техніку терористам на Донбасі, стверджуючи, що не порушує жодних міжнародних норм.